Рамках місячника безпеки життєдіяльності. І ми разом із нашими гуртківцями, у нас гурток виразного читання працює, написали вірш, який назвали «Ода ММСникам». Ми ще не встигли його до кінця вивчити, ви вже нас вибачайте, але ми від душі і з почуттям написали цей вірш. Будь ласка, Настя, во.
Про пожежників давно кажем га...
Чемно, гідно.
чемно й гідно.
Гі.
Їхня служба для людей дуже необхідна.
Не секрет, Боря, номер.
Не секрет, що серед нас діти є безпечні.
Нас зупинився. Єби з сірниками.
З сірниками повсякчас вкрай необережні.
Край. І дорослі, і малі.
І дорослі, і малі, щоб не сталось лиха, пам'ятайте назавжди, вогонь це не втіха.
Яна.
І тоді боротись з ним.
Боротись, боротись.
О, і тоді боротись з ним. Тут сміливці мужні переможуть, так і знай, пожежники дружні.
Добрий вогник повсякчас гріє нам і світить, та лихий вогонь, бува, нищить все на світі. Отже, ми маємо бути якими?
Обережні.
Обережними з вогнем.